Усіх вітаю, всім привіт! Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні ви бачите перед собою карту, і це значить, що ми знову починаємо мандрувати. Мандрувати в понеділок починаємо. І в нас вже наші в'язальні мандри скоро-скоро вже закінчаться. Це буде вже 10-й тиждень. Але я так зрозуміла, що мандрувати ми будемо доти, поки хтось не прийде до острова Зміїний. Але все одно скоро вже буде закінчення. Я на цей тиждень вирішила взяти один такий цікавенький для мене проєкт. Мені його обов'язково треба продвинути і закінчити. А Віта з каналу Вікторія Буряк викинула мені на кубіку 5 годинок. Тому я безмежно рада цьому і вирішила скористатися цією можливістю для того, щоб завершити свій проєкт. Це будуть отакі шкарпетки. Одну я вже зв'язала. Ось, вона в мене зараз сохне на блокаторі. І я починаю в'язати іншу, і буде друга така шкарпеточка. Ці шкарпетки називаються Will Socks. Майстер-клас є у Олі. Посилання на її інстаграм я залишу в описі під відео. А в'яжу я з пряжі Artisan від Alize. Це кольори номер 797 і 281, жовтий і синій. Але жовтий він більше мені нагадує персиковий. Але виходить, як на мене, дуже контрастно і все ж видно, тому я гадаю, що для жакарду таке поєднання дуже-дуже непогано. Отакі шкарпеточки я буду в'язати, в мене є 5 годинок. Насправді я не знаю, скільки часу мені знадобиться для того, щоб їх вив'язати. Сподіваюся, що я встигну. Тому буду з вами прощатися. А, до речі, забула ж вам сказати, я знаходжусь на циферці 44. Ось, бачите, це Житомирська область. І якщо я пров'яжу 5 годинок, то я буду в Закарпатській області на циферці 49. Тому я почну в'язати і буду підключатися, якщо буде щось цікавеньке. А ми з вами побачимось через хвилинку. Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні в нас вже субота, і я підвожу підсумки свого 10-го в'язального тижню мандрів. І хочу вам вже показати, На початку тижня я була в Житомирській області, і мені Віта викинула кубики з цифрою 5. Отже, я переміщаюсь через Івано-Франківську область, проїжджаю Львівську область і зупиняюсь в Закарпатській області. Це цифра 49. Зараз я її введу. І зараз вам ось ставлю і покажу ось свої годиночки. От я так в'язала. І я вам розповідала, що я буду брати в мандри отакі носочки, шкарпеточки. Це шкарпетки називаються Will Socks. На початку тижня в мене була зв'язана тільки одненька, і я намагалася вив'язати другу. Але другу я не вив'язала, але дуже-дуже її добре просунула. Мені залишилось вив'язати один рапортик. Це зовсім небагато. Ось подивіться, якщо його прикласти, то тут залишилось трошечки, і потім мисочок вив'язати. Мисок то взагалі дуже швидко і просто. Ось такі шкарпетки. І хотіла вам показати, подивіться, як вони відрізняються. Це до прання, це після прання, і вони становляться зовсім-зовсім іншими. Ці шкарпетки я в'яжу для себе, я вам про них вже розповідала, вони для мене це як символ незламності і перемоги. Тому я дуже-дуже хотіла їх зв'язати, і я їх обов'язково зв'яжу, бо вони дуже класні. Тепер стосовно того, що я потрапила на Закарпаття. Я вам вже казала, що я ніколи не була на заході нашої країни. І мені цікаво будь-яке місто, будь-яке місце взагалі. Мені цікаво усе про те, чого я не знаю і не бачила. І ось саме Закарпатська область, вона для мене це така область, де люди розмовляють українською мовою, але вона трошки-трошки інша. В них є такі слова, якщо ти не знаєш, що вони значать, то ти ніколи не зрозумієш, що вони тобі сказали. І мені так цікаво дізнаватися ці слова. Ось, і тому я ця область мене і досить така приваблива для мене. А крім того, я почала, коли дивитись, що ж можна відвідати в Закарпатській області і взагалі в Закарпатті, то я знайшла багато-багато чого, там дуже багато церков старовинних, дуже багато замків, там безліч цих замків. Крім того, я б хотіла там відвідати водопад Шипот, озеро Синевір. Там, до речі, є село 10 музеїв. Село 10 музеїв, центр лозоплетіння, сироварня в Карпатах, страусина ферма, термальні басейни і долина нарцисів. Ви уявляєте собі долину нарцисів? Я навіть не уявляю, яка це, мабуть, краса. Я пошукаю фото. Якщо я знайду, то я обов'язково вам ставлю, бо саме, напевне, з долини нарцисів я б хотіла потрапити. А ще дуже-дуже хотілося б мені потрапити до замків і на озеро Синевір. Це прям така мрія. Ось, і я дуже-дуже сподіваюся, що моя мрія обов'язково здійсниться, і усі ці прекрасні міста, я не міста, а місця, я відвідаю обов'язково. До речі, нам вже залишилось зовсім трошки до острова Зміїний, і якась в мене подорож була по заходу нашої країни. Дуже така скоротечна, мені б здалося, то я би хотіла більше, більше дізнатися, і я слухаю залюбки дівчат, які розповідають про свої улюблені міста або про те, де вони живуть. Мені дуже цікаво і дуже подобається. Ось. Отакі в мене були результати цього 10-го тижня наших в'язальних мандрів. На наступний тиждень нам буде кубики кидати Маруся. І посилання на усіх дівчат ви обов'язково знайдете в описі під відео. Тож можете пройти і подивитись на їх подорож, бо дуже-дуже цікаво. Ось, а я з вами прощаюсь до наступних відео. Побачимось і бувайте, усього вам найкращого.